Всім привіт, глядачі, підписники каналу. Давно ми не бачилися, дуже давно. Сьогодні в нас 26 вересня. І як бачите, ми вже почали молотити сою. Сьогодні вже перший день. Уже ми змолотили два городи. Це третій у нас. Так, роботи було багатенько зроблено. Ось така соя. Що по сої можу сказати? Вона суха, але дуже дрібна. Дощів не було. Зараз я вам покажу. Ось така вона дрібненька. Дощів не було. Град тоді перебив. Ну нічого, вона тоді одійшла. Але дощів не було, вона просто згоріла. Вона просто згоріла. Сонце шпарило, дощів не було. Ну, що маємо, те маємо. Так, а що то таке молочається в нас? А що то за мішок такий? Спитаєте ви. Та я вам скажу, то для бур'яну. Ми замість лючка зробили туди сітку і почепили мішка, щоб вся та гадость не йшла в бункер. І бур'ян весь йде сюди всередину в цей, у мішок. А в бункері тільки чиста соя. Ну це в нас тут цей город чистий, там пару городів у нас є грязних. З бур'яном. Але нічого, зробили сітку. А головне, що ми зробили тормоза. І тормоза в нас тепер чіткі. Дуже. Я тоді покажу, як ми зробили їх. Бо потекли циліндрики. Главні. А вони дуже дорогі. Переробили тормоза через тройнички, покупляли трубки. І пізніше я вам розкажу.
Так, що ми ще зробили? Вихлопна трохи відпала вгорі. Гусачок сам теж переварили. Взяли колінця і з колінця зробили. Ну і так, решета поміняли. Зірочку, цепка. Подивилися до нього трохи. Помили, повичищали. Молотимо. Зараз підемо наверх. Покажу. Ох і тормоза! От дядько Роман з цими тормозами! Не може привикнути. Так, домолочую, зараз будемо висипати. Так, дядько Роман міняє мішка, бо він порвався. А ось що в мішкові назбиралось. О! Все, бур'ян. Та чого ж ти не фокусуєшся? Хорошо. Дядько Роман. Спішить. Так, ну ви самі бачите. Бур'ян, половинки сої дрібненькі. Оце воно не йде вже в бункер. От така хороша штука. Ова.
Так, молотимо далі. Став собі, висипав десь. І далі поїхав. Зато не в бункері. Чистенька, гарна соя. Переїхали ми на четвертий город. Ще один город, вроді би як, а далі не знаю. Молотить хорошо, бриє гарно. Січкарня січе добре. Вроді як сої немає. Я ззаду за комбайном ходив з простягнутою рукою, то вроді як тільки шелуха. Нема. Настроїли все гарно. Так. Пішов я далі. Тоді включуся, як вийду під гору. Так, тут краще сипе. Так, значить, по комбайникові я вроді сказав усе. Робимо сховище для зерна. Так. По ЮМЗові. По ЮМЗові поварили кріплення під циліндр. Трохи навіску доробили. Вже там все розбите було, болталося. Підварили, що могли. То й отакі в нас справи. То те, то се. Жара. Дощів нема. То повиорували, то те, то цю гірчицю сіяли. О, відео теж десь там буде на каналі. Бо поки немає часу його все викладати. Так що отакі справи. Потрохи будемо викладати, але, мабуть, це відео буде в першу чергу вже. Щоб ви побачили, що ми нікуди не пропали. Знімаємо, але не викладаємо. Так, домолотюємо. Тоді вже будуть короткі відео. Так що зараз я піду трохи порозгортаю прицепові, застелю, щоб висипати. А вам бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і гарних урожаїв.